Що там є, Сіка? М? Що там є?
Прапорець.
Що то за прапорець такий?
Український.
Український? А що він означає?
Що ти в ньому колись був. Ой!
Ой.
Ну зараз. Я можу там бавити.
Так, ні, ні, віддай, віддай. Постав на місце. Ту саму дірочку, будь ласка, постав.
Добре. Таку, таку, таку.
Угу. Так. В ту дірочку, з якої воно випало. Постав і більше не рухай, добре?
Добре.
Все.
Таку кручу. Чи де ти була?
Ярусику, ні, не можна. Ярема! Ярема, не можна!
Опа.
Опа, лиши, все, не можна. Ярчику, не можна, ні, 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 ні. Льонечка, будь ласка, все.